Турнір пам'яті героїв АТО та Небесної Сотні. У Львові провели шості благодійні змагання з шахів. За шаховими дошками як досвідчені гравці, так і новачки.
Це вже традиційний турнір, який відбувається у нас на Львівщині. Присвячений він учасникам антитерористичної операції і на даний момент нашим військовим, які боронять нашу Україну від московської агресії. І, але в ньому, звичайно ж, приймають участь як діти-спортсмени, так і професійні спортсмени, які зацікавлені в ньому.
В цьому році ми провели, крім турніру по бліцу для іменитих шахістів, також турнір кваліфікаційний в рамках нашого турніру. Це для початківців та четвертих розрядів. Приємно, що третій розряд виконали три учасника. Це досить непоганий результат. Я хотів би сказати, що дитячий е, шахи, дитячий шах, дитячий спорт у нас розвивається достатньо добре, проходить багато турнірів, але цей турнір був особливий. В ньому була якась іскра, пов'язана саме із е, нашими захисниками вітчизни, і це відчувалося.
Змагання проводили у форматі швидких шахів з обрахунком міжнародного рейтингу. За словами тренерів, діти з нетерпінням очікували на турнір, тож з радістю діляться успіхами своїх учнів.
Ми вже з дітьми не вперше, це, це ми вже вп'яте на цьому турнірі, на такому турнірі. Він завжди проводився в березні. Зараз тою ситуацією, що в Україні трошки його перенесли, але діти його дуже очікували, діти люблять цей турнір, бо тому що тут не тільки можна в шахи пограти, тут можна, до речі, долучитися до благодійної справи, адже турнір благодійний, кошти зібрані йдуть на потребу Збройних сил України. І діти з радістю на цей турнір прийшли. Одна дівчинка, до речі, моя друге місце зайняла, Софійка Жила, учениця третього класу, ми буквально тільки півроку займаємося, дівчинка здібна і вже от потрапила в призи. Тому такі турніри потрібні насамперед для дітей. От цей час турнірів стало зараз дуже мало, а діти де виростають, як шахісти? Тільки в турнірах. Тренування – це звичайно, що тренування, але якщо нема турнірів, дітки не ростуть.
Участь у турнірі взяли три гросмейстери, серед яких генеральний спонсор з Ісландії Маргейр Петурсон.
Я думаю, що шахи дуже корисні та потрібні як і дітям, так і дорослим. Тому ми постійно долучаємося до розвитку шахів у Львові. Нам дуже приємно бути спонсорами цього виду спорту.
На турнірі чимало дітей. Втім, попри юний вік, молоді учасники з впевненістю перемагають старших і більш досвідчених.
Ну, я першорозрядник, я думав, я швидше переможу.
Шахісти з посмішкою реагують на програш та зазначають, що головне емоції і досвід.
Тут, бачите, немає різниці вік, не вік, молодий, не молодий, але е, щось цікаве в тому, в тому є.
А от діти до поразок ставляться по-різному.
Коли як? Якщо від слабих, то трохи, е, е, то трохи хвилююся, а якщо від сильних, то е, граю наступні тури і не хвилююся.
Чи цікаво от грати з дорослими, тобто вже, ну, з...
Цікаво. Я виграю від багатьох.
Ем...
Тренери перемогам юних спортсменів не дивуються, адже в шахах вік не головне.
В шахістів нема поняття вагова категорія чи вікова категорія. Тут поняття хід робиться один. Він, він неможливий, сила його виконання. Сила його виконання тут, в голові. Якщо він правильний, це може дітка мати, дитина може мати шість років чи вісім років, майстер може бути за тридцять, за сорок, за п'ятдесят, значення немає. Тому такі матчі, до речі, досить цікаві, і дітей вони навчають багатьом е, нюансам, тому що я вчу дітей як? Е, чи ви програли партію, чи ви перемогли, ви маєте робити після кожної партії висновки, аналізувати. Якщо ти не робиш аналізу партії, е, ти будеш слабким шахістом.
Учасники зізнаються, що на турнірі зібрались дуже сильні суперники.
Він був дуже складний, ну було дуже багато, три гросмейстра, дуже багато фіде-майстрів і дуже багато ка ем ес.
Поки шахісти виборюють перемогу, батьки підтримують та з гордістю розповідають про здобутки своїх дітей.
У мене дитина одинадцять років, кандидат в майстри спорту. Звичайно, що я пишаюся. Це дуже великий шлях. Ми пройшли вже шість років, ми вже в шахах. Він дуже багато працює, дуже багато займається, він цілеспрямований дуже. Ну, я рада, що він себе в цьому знайшов. Спочатку ми це розглядали, напевно, як звичайне захоплення, але щодень то шахи в нас <laughs> вже вийшли як стиль життя.
Не нудно, і інколи таке враження от в нас, батьків, що ми набагато більш стомлені приїжджаємо з турніру, ніж діти, тому що все-таки ми, ми лише хвилюємося, а вони хоча б грають, вони чимось зайняті і цікавіше проводять свій час.
Через повномасштабну війну низка міст в Україні не може проводити турніри. Попри труднощі, шаховий спорт на Львівщині продовжує міцніти, адже зростає нове покоління талановитих шахістів.
Ми провели декілька турнірів для військових. Це було один з турнірів для нашої сто двадцять п'ятої бригади чотирнадцятого жовтня на Покрови. І буквально недавно, десь місяць назад, разом з, спільно з обласною державною адміністрацією ще один турнір для військових. І ми залучали наших відомих і шановних гросмейстерів, таких як Адріан Михальчишин, Олег Романишин, Білявський, пані Марта Літинська. І це дійсно це, це ті люди, якими Львівщина має і повинна гордитися.
Але в нас підростає і нове покоління. Зараз е, буквально сьогодні побачив інформацію, що у нас на Львівщині більше ста людей потрапляють в рейтинг е, України. Це просто до шістнадцяти років. Це просто неймовірний результат. І от це якраз є результатом діяльності, чим займалася шахова федерація протягом усього цього часу. Тобто ми готуємо нове покоління нових шахістів.
Окрім безлічі шахових турнірів, Львів з впевненістю може претендувати на шахову столицю, адже кількість гросмейстерів на Львівщині чи не найбільша у світі.
Шахи – це один із провідних видів спорту на Львівщині, якщо не найпотужніший, тому що я назву один простий приклад – це досягнення. Кількість гросмейстрів, які виховані або тим чи іншим чином мають дотичність до Львова. І якось прийшлося рахувати, то це порядку сорока гросмейстрів. Якщо порівняти у вимірі з іншими містами світу, Париж, Берлін, там, Мілан там, чи інші, то там і десятка не набереться. Тобто Львів настільки пішов вперед порівняно з іншими, це, можна сказати, шахова столиця.
Спортсменів з цілої України гостинно прийняв будинок воїна, який, за словами організаторів, надає особливого значення та сили, адже турнір присвячений нашим героям та захисникам.
Наш турнір пам'яті героїв АТО і Небесної Сотні. Започаткували його з початком війни, воєнних дій в дві тисячі чотирнадцятому році. Кожна, кожна людина тоді хотіла якби долучитися до нашої спільної боротьби, і хто чим може, хто так, хто так допомогти якось впливати на той процес і бути, відчувати, що війна стосується кожного, що ми шануємо тих наших героїв і це. І виникла ідея з багатьма, з ветеранським середовищем Львова, з федерацією, з друзями, з тренерами дитячими. Виникла ідея, що у Львові мусить бути такий турнір. Вибрали місце будинок воїна, рахуємо, що воно якби досить атмосферно і досить близьке по духу для цього турніру. Саме головне, що шахова спільнота має можливість своєю грою віддати шану нашим героям загиблим. Того разу турнір ще був благодійний, ми ще збираємо кошти над бійцям на потребу спецпідрозділу на передову.
Ще однією благодійною ініціативою в рамках турніру поділились партнери з благодійного фонду «Банку Львів», які у співпраці з Де Ес Ен Ес започаткували проєкт «Вільна земля», націлений на те, аби навчити цивільних людей ідентифікувати вибухонебезпечні предмети, які підступно залишають по собі російські війська.
Ми розуміємо, що, на жаль, Україна зараз є сама замінована країна в світі, і для того, щоб це було рік назад, навіть довозити ті речі, які збирали волонтери, потрібно було розміновувати дороги, стежки, для того, щоб ця допомога туди доїжджала. Потім, коли ми почали Наше військо почало відвоювати території, ми розуміли, що ворог, на жаль, відступаючи, тікаючи від наших героїв, підло мінує абсолютно все під своїми руками. Це могли бути дитячі іграшки, це могли бути автомобілі, гаражі, будинки, лікарні, дитячі садочки, де гинули, на жаль, люди. І ми спільно з Де Ес Ен Ес, якими ми є офіційними партнерами, вирішили допомагати і вчити цивільних людей, як правильно ідентифіковувати вибухонебезпечні предмети. Мова йде про лісників, пожежників, поліцейських, просто звичайних жителів тих деокупованих територій, які, повертаючись на свою землю, починають працювати, виконувати свою основну роботу і натрапляють на вибухонебезпечні предмети.
За час існування проєкту навчання пройшли понад вісімсот людей. Крім того, силами фонду та небайдужих придбали низку важливих для розмінування приладів і засобів.
Зараз, коли ці люди вже пройшли навчання, ми маємо інформацію від Де Ес Ен Ес, що ми скоротили там на відсотків шістдесят неправильні визови, тому що люди, які мають ці і теоретичні, і практичні знання, вже на місці правильно ідентифікують це. І в цьому ми бачимо нашу таку великий вклад в їхню і продовження, як я сказав, професійної діяльності і збереження їхнього життя і здоров'я. Тому ми якраз для цього і стараємось доносити цю інформацію в форматі і такого роду зібрань, де є люди, які прийшли вшанувати пам'ять загиблих воїнів АТО, Небесної Сотні. І нам цінно підтримати таких людей і сказати, що вони можуть приєднуватися і долучатися до таких справ, які робимо ми також. Тому що це все спільна справа. Чим більше нас буде, тим швидше ми реалізуємо свою основну ціль – розмінувати Україну.
Партнери, які долучились до проведення турніру, зазначають, що вкрай важливо підтримувати розвиток спорту, особливо зараз, в час війни.
Бажання кожного у цьому місті покращити своє місто є важливим, і якщо ми кожен докладемо хоча б мінімальні зусилля, наша країна зміниться і зміниться, починаючи зі Львова. Це надважлива ініціатива, тому що шахи – це є інтелектуальна гра, і виховання інтелектуальної еліти, вже починаючи з малих літ, це важливо для нашої країни, тому що інтелектуальні еліти – це саме той прошарок, який зможе впливати на розвиток країни. Спорт завжди на часі, тому що спорт формує дисципліну, спорт формує здорову націю, і спорт – це та основа, яка дасть е, створення майбутніх воїнів. До речі, турнір сьогодні проходить в будинку воїна, майбутніх воїнів, які дадуть відсіч тим ворогам, які спробують зазіхати на незалежність нашої України.
Попри дружню атмосферу, конкуренція на турнірі все ж відчутна, адже переможець отримує перехідний кубок.
У нас є одна велика перехідна нагорода, яку ми робили, ліпили на початку от цього зародження турніру з дітками загиблих героїв. От особисто я з ними сидів і ліпили ми цю, придумали, ну, придумали ми собі цей логотип, який, ну, на нашу думку, тоді нагадував і вежу аеропорту Донецького, і крила Небесної Сотні. Ми зліпили таку гарний кубок, який був перехідним. А зменшену копію ми даруємо зараз, ми даруємо переможцю кожного турніру.
Після запеклих шахових двобоїв перемогу у турнірі здобув Михайло Герасименюк з Хмельницького.
Перший раз побачив цей кубок під час першого турніру, і якби це не просто кубок, це ціла, скажімо так, ціла епоха, починаючи з чотирнадцятого року і дотепер, можна сказати, що найцінніший кубок в моєму житті. Цей турнір – це дуже, дуже, дуже прекрасний спосіб, що можна було пограти в шахи, побачити старих друзів і передати досвід нашому майбутньому поколінню. Дуже приємно, що в такий в день народження свого тата, в день матері, я бажаю всім матерям, особливо тих дітей, які на фронті, дочекатися воїнів з перемогою, всім матерям мати можливість обійняти своїх синів, а всім батькам мирного неба і скорішої перемоги.
Ще один хмельничанин, гросмейстер Любомир Михалець, який також став призером турніру, відзначив високу майстерність учасників.
Тут завжди висока конкуренція, незважаючи на вік учасників. Тут, наприклад, той самий молодий юнак дванадцять-тринадцять років може оказати достойну конкуренцію взагалі. Мені дуже приємно, що мій учень і зараз і тренер іноді показує, да, зайняв перше місце, і я їм горжусь, тобто, і отримав задоволення від цього турніру.
Треба віддати належне, що Хмельницький переміг в цьому турнірі. Михайло Герасим'юк став переможцем турніру і забрав автентичний кубок, який ми традиційно вручаємо переможцю, де символом є дві речі. Це вежа Донецького аеропорта у вигляді, стилізована у вигляді тури, і крила Небесної Сотні. Я сподіваюся, що ті перемоги, які молоді шахісти і знані шахісти здобувають тут, вони відгукуються в серцях, ну, наших воїнів, і вони розуміють, що цей турнір зроблений для них. Може, в цьому турнірі у нас справді було дуже мало представників е, воїнів, але тим не менше цей турнір зроблений саме для них.
Після закінчення турніру учасники подякували захисникам, які мужньо боронять нашу землю, адже завдяки їм є змога проводити змагання. Максим Турчинський та Богдан Павлечко, телеканал ен те а.